Гоя, гоя, я, гоя, гоя, я, гоя, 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 я. Гоя, гоя, я, гоя, гоя, я, гоя, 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 я. Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, по землі струмочки, дівчатам віночки. Іди, іди до нас, бери собі запас, вогнищу горіти, масляну палити. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Гоя, гоя, я, гоя, гоя, я, гоя, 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 я. Гоя, гоя, я, гоя.
Масляна – веселе і смачне народне свято, яке відзначається цілий тиждень. Воно не має чіткої дати та залежить від початку Великого поста. Цьогоріч в Україні святкування тривають з 20 по 26 лютого. У нас прийнято називати подію Масниця, бо в цей день споживали багато масної їжі. Це були сир, масло, вареники з сиром і маслом. Українська варіація свята дуже колоритна. Наші предки вірили, що разом, виконуючи певні обряди з піснями і ряжінням, можна було прогнати божество мороку і смерті, зиму, і закликати життєрадісну весну. Як же проходить свято у інших народів? Насамперед, воно відзначається у багатьох країнах Європи, деяких штатах США, Канаді і навіть Австралії. У Польщі Масниця припадає на жирний четвер. У цей день готують пончики з різноманітною начинкою. У Франції, так само як і у нас, печуть млинці, влаштовують карнавал і спалюють солом'яне опудало. Це свято називають жирним вівторком. В Англії, крім базових обрядів, бігають на випередки з розпеченими сковорідками. Згідно з легендою, одна домогосподарка забула про святкову службу і вискочила на вулицю прямо в фартусі зі сковорідкою в руках, на якій смажилися млинці. В ці дні Америка відзначає Марді Гра, також жирний вівторок. Свято починається з музики, потім на вулицю виходять фріки, танцівники, люди збираються сім'ями і печуть млинці.
Ми навіть не замислювалися, наскільки символічною є Масляна. На свято Масляної люди веселилися, ходили один до одного в гості, готували різні частування, влаштовували вуличні гуляння і спалювали солом'яне опудало в останній день свят. У країнах Східної Європи Масляна протягом багатьох століть зберігала характер народного гуляння. Масниця існує не тільки у нас. У Англії розважаються в дні Масляної, влаштовуючи змагання між жінками, які на бігу повинні підкидати в повітря і знову ловити на сковорідку гарячі млинці. У Шотландії досі випікають з житнього борошна прісні колобки. На Балканах теж весь тиждень печуть млинці. Щоправда, там ще існує традиція кататися вулицями сіл в кориті. Знамениті карнавали, які проводяться перед Великим постом в Італії, Франції, Німеччині, Бразилії і в багатьох інших країнах, є аналогом Масляної і мають той же зміст. Масляну відзначали за багато століть до нашого з вами народження і, сподіваюся, відзначатимуть ще довго. Коли проведеш зиму, то й весна видається значно ближчою.
Привіт! Сьогодні я розповім вам, як святкують Масляну у Германії. Карнавальний тиждень починається з походу до церкви у четвер вранці та закінчується в 12 годині дня. А найголовнішим заходом свята є Разенмонтаг, у перекладі «Шалений понеділок», лютневий карнавальний хід. Воно схоже на демонстрацію. Прикривається автомобільний рух, і центральними вулицями міста кілька годин поспіль йдуть та їдуть на прикрашених машинах вбрані клоуни, принцеси, королі, барони, всілякі оркестри, дівчата, незважаючи на погоду, одягнені в короткі карнавальні сукні. Усі співають, кричать вітання, кидають на дорогу цукерки.
Особливо поширеною традицією було проведення карнавалів. У столиці роз'їжджала велика процесія з саней, заповнених нарядженими людьми. Народ одягався в костюми улюблених персонажів. Хода завершувалася на центральній площі феєрверком.
Також цікавою традицією було катання. Люд збирався на заздалегідь облаштованих катальних горах та з'їжджав по ним на лижах, санях та ковзанах.
Найбільш метод виступав дресирований ведмідь, копіював дії людини, танцював або боровся.
Українські чоловіки любили демонструвати силу в кулачних боях. Така боротьба була символом повернення до традицій предків, коли ще не було зброї. Бої завершувалися вшануванням переможців і бенкетом.
Головним дійством було спорудження величезного опудала з соломи, якому надавали жіночі риси і називали масницею. Опудало або знаходилося на головному майдані, або роз'їжджало в санях по вулицях, закликаючи всіх приєднатися до святкування. В останній день ляльку урочисто спалювали, радіючи майбутнім теплим дням.
Масляна – це гуляння, ігри та забави, спалювання опудала зими і, звичайно ж, ціле море млинців. Святкують Масляну не тільки в Україні. Її відзначають у багатьох країнах Європи, в деяких штатах США, Канаді і навіть Австралії. У Шотландії на Масляну печуть пісні коржі. Випічку млинців шотландці вважають важливим ритуалом, в якому беруть участь усі члени родини. У Польщі Масниця припадає на жирний четвер. У цей день готують пончики з різноманітною начинкою. В останній день Масляної можна зайти в трактир на жартівливий розпродаж. За традицією скрипаль продає незаміжніх дівчат. На Масляну у Франції так само, як і у нас, печуть млинці, влаштовують веселий карнавал і спалюють солом'яне опудало. Це свято французи називають жирним вівторком.
Традиції святкування Масляної в Україні та інших країнах. Масляна є одним з найстаріших свят у багатьох народів. Здавна гучними гуляннями пробуджували весну, а зиму гнали геть. Млинці майже завжди головна страва масляного тижня, адже млинець нагадує сонце. Різноманітні рецепти млинців були таємницею кожної української господині і передавалися через покоління. А ще, зазвичай, уся громада збирається, щоб спалити традиційне опудало. У Франції Масляна називається Марді Гра. Це свято також супроводжується поїданням млинців, які французи називають крепами і готують із каштанового борошна, та карнавалом. У Шотландії на Масляну печуть коржики – сплюснуті кульки з вівсяного борошна.
У шотландців приготування млинців – це цілий ритуал, в якому бере участь вся родина. Грецька масляна називається апокрієсом, що означає у перекладі «без м'яса». В Ісландії на Масляну прийнято влаштовувати рясний бенкет. Готують тістечка особливого вигляду, наповнені збитими вершками та политі ззовні глазур'ю. А в Данії Масляну відзначають дуже весело, влаштовують театральні вистави та концерти. Учні ще пишуть своїм друзям жартівливі записки, які передають інкогніто. Отже, святкувати Масляну – традиція багатьох культур. Сьогодні для нас важливо, щоб уся родина зібралася у ці дні разом.
Ой, дорослі і малята, ой, ви хлопці і дівчата, вас ми раді привітати, добру пісню проспівати. Всіх запрошує на свято і широка, і багата масляна, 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 масляна. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні гай гуде, щира масляна йде. Гуляй, масляна, як треба, не забудемо ми тебе, і млинці твої гречані, і вареники в сметані.